Усім здоров, з вами Blackhawk U A, сьогодні зі мною Cool Smash.
Е, всім привіт.
<laughs> Всім привіт! І ми починаємо наше, так би мовити, виживання в кубі. Я ск- Він скачав цю карту, він знайшов її, дякую йому за це. Не бий корову, ну добре. Е, до речі, один...
То ти її вдарив, а не я.
Я? <laughs> Одним словом, а, ну окей. Ми, ми одним словом появляємось ось в такому кубику, в якому ми повинні виживати. Тут є все, як то кажуть, пригодне для життя. Ми повинні тут розмножувати цих тваринок, е, добувати дерево.
А, ну, перші наші ці це зробити як мінімум дім, скрафтити ліжка, а, і знайти п'ять алмазів, то пізніше буде.
А, ну ладно.
А, і хоча б якусь ферму зробити, щоб мати якісь, хоч якусь їжу.
А, ну ладно, це не суть, але чуєш, я думаю, ми саме перше зробимо ферму курок, тому що у нас тут є багато трави і з неї випадає багато пшенички.
А,
І до того ж, я забув сказати, що тут є ачівки, які треба потрібно виповняти, виконувати і так далі. Ну що, давай гляну, гля...
так, давай, ну бачу, скриня є, що там є? Що там є? І хліб.
Мій хліб, мій хліб, мій хліб, все, я беру все. А куди хліб крав?
Ну, все, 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 все по-чесному.
Окей, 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 окей. Давай, давай добудемо деревце, чуєш?
Так, я не знаю навіть наш нам торч.
Давай саме перше добудемо дерево.
А, ні.
Що?
<coughs> Ну.
Давай, добувай дерево. <laughs> Що ти рибак куриш, чи що?
Дякую. Ей.
<laughs>
Ей, ей!
Так тобі й треба, що?
Опа, диви, що я знайшов.
Що? Що там? Кавунчик.
А, я тобі не дам.
Хм, до речі, там вроді... О, спасибі. Дай.
Не.
<laughs> Дай, сказав. Ну, блін, тобі вже ПВП, я тебе не знаю, що зроблю. Добудь, давай ти поки розрости тросник по максимуму, а я поки виб'ю цей паросток.
Так, так, так. Давай, я буду тут обходити все по максимуму. Треба паростки, що у нас були.
Так. Зараз я засічу час, щоб нічого не цей.
Ну ти ще досі час не засікав, ти, ти дурне.
Ну, та ладно, тобі знімемо хоч двадцять хвилин, це нормально.
<clears throat> Я трохи прихворів, правда, можу кашляти.
Ну, то ніч. Так, я не знайшов, коротше, паростка. Я добуду всю траву і пошукаю, чи є в нас цей. Е, о, є, можна курок розмножити. А ні, ще одного треба.
Ней.
Так, курочки, курочки, курочки. Все, я, я зараз по, по цих во, курочок. Хоча ні, а якщо ми хочемо робити ферму. Ні, ні, курочки поки почекають, як то кажуть.
Так, це вже нічка.
Хоча ми зробимо ферму кавунів, так що. Хоча ладно, і так, зробимо ще ферму пшениці. Ну, словом, я зіб'ю всю траву і пошукаю цей.
Що ти базариш?
Що?
Що ти базариш? Та я гоню з тебе. <laughs>
<laughs> Все. Ти мене обідав до глибини душі, я піду, коротше, цей сам.
О, ой, стісняшка, обіжайлівка.
Я піду, піду, коротше, покінчу життя самоубивством.
Ну давай, бери, випадай.
І в, зап... і в записці, і в записці напишу, що мене скинув ти.
О.
<laughs> Так кажеш так. Дивись, що па... дивись, дивись мені, щоб випав наш цей паросток. Якщо не випаде, то рахуй. <laughs>
Тут, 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 тут і труп.
То ти труп. Не потрібно розказувати мені тут. Так, я по суті зробив, на, на, надобав паростки.
Є? Хоч один.
Е, зараз я перероблю гарбуз в насіння. І я зараз зроблю собі кірку. Кайло, пробачте. Е, так, кайло, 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 кайло.
Москалізмуй, га? Окей, москаляка.
Що є ж, давай не це. Я кожен день, ну як кожен день, ну кожен день стараюся відзняти Грифер Шоу, і там одні москалики, їх попробуй від них не набратися словечок цих. І головне, з ними не поговориш по-українськи, тому що вони не розуміють. З ними... О, я в... О! Я впав в шахту, за спаунер! А, треба світити. Фу-фу-фу-фу. Я знайшов спаунер.
Що?
Я знайшов спаунер тут в скрині. А!
Де ти є? Де ти тут вже знайшов, алло?
О, золоте яблуко відро.
Ой, де ти є? Як ти туди попав?
<laughs> Не скажу. До речі, у нас є тепер спаунер пауків. Якщо що.
Ой, я физичу, так.
<laughs> Гаразд, я добуду.
О, я бачу тебе.
На все, я все добув вже.
Підорас. Ну ти підорас.
Я все, я все забрав. <laughs>
А ти підорас.
Гаразд, давай ходи наверх, я тобі зроблю кайло. Е, я, мен, я, і тут спавн, ну, в спаунерах був. Не, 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 цей, не збивай спаунер, він нам буде потрібен. Ну, я тебе там закрив трішки.
Ей, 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 ей.
<laughs>
Та в мене кайла нема, ну, іди сюди.
Отак тобі треба. Чуєш, я зроблю нам по залізному кайлі, добре?
О, я золото вже знайшов. А залізному?
Так, там було залізко.
Скільки?
Е, не знаю. Ну, словом, вистачило на два кайла і ще...
Давай, та відкопай мене.
Та зараз, чекайте. Просто ця корова стала якраз на те місце.
<coughs>
Ой, я корову вдарив! Ні, коровка, бідна коровочка.
На ти, ти живодьор.
Це через тебе.
Ну.
Гаразд, гаразд. А від... <laughs> Ти ламаєш блок.
Давай, о, ні.
На тобі кайло тримай. Це кайло і ось це кайло.
А ти вище крутий. Взагалі крутий.
<laughs> До речі, у мене є пластинка, це кет, кіт. До речі, дивись, що в мене є.
Купи собі медальку.
А, купив. <laughs> Так, е, де золото ти бачив? Де я бачив золото?
Чекай, давай може хату почнемо робити. Алло.
Давай так, я добуду круглячка трішки.
Давай, ні-ні-ні, не треба, зараз ми щось замутимо. Чекай. Давай, вибирайся якось наверх. Я от того, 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 ось того вибрав всі.
Зараз я зроблю нам щось. <laughs> Так, дай подумати, дай подумати.
От ось я вибрав.
О, я желізо. А, пісок!
Так.
До речі, я знайшов желізо.
Желізо.
Желізо. Я чую, зараз трішки підпорчу нашу ферму трусника, але це не суть. До речі, треба добути цей моховий кругляк, може на щось його використаємо.
<coughs> Да.
До речі, добре, що тут е, хоча б позначаються межі там, де, наприклад, е, ну, кінець, як так би мовити, кінець карти м, позначається стеклом, бо інакше я, я тільки що чуть рився, рився, чуть не вилетів за світ.
Так, чекай, я, чи то хату робити так, чи то...
Давай ти роби хату, а я буду добувати ресурси.
Я не знаю, чи то ламати скло, чи то не ламати скло.
Ні, не ламай, лиши скло. Хоча можеш прийти ламати, ми і так будемо острів розширювати, але я не знаю, я не знаю, я не знаю, я не знаю.
Та на що розширити? Це не можна, якщо не помиляюсь. Там в правилах не вказано на рахунок того.
А там по... Да? Ну окей, ну тоді давай не ламай. Забери просто всі дерева, якщо попа... хоча б один паросток випав у нас.
Ага, ні, не можна ламати. Все, я поняв, ламати не можна.
Чуєш? А, чуєш, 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 чуєш.
Чую, не чую, не чую.
Гаразд. <laughs> Чуєш цей? А, що я хотів запитати?
Не чую.
Та фіг з тобою. Піду краще. О, я зараз здобуду алма... діамантиків і зроблю себе діамантове кайло.
Та не можна, не, не кажу, не кажу, не можна. Давай ще не зараз в першій серії того не робити. Давай спочатку якісь перші два завдання зробимо в цій серії, щоб було все фест.
Та добре, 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 все. Я, я так трішки обрию тут все, ми потім все, все, все обриємо, добуду нам трішки круглячки. У нас свиня в, в, цей, в шахту впала, ти закрив свиню. Ти, ти взагалі?
То що я зробив? Ні, я безсовісний, от то я безсовісний.
Ото ти безсовісний. Свиня, ні! Ні, свиня! Не покінчай, не, покін... не кінчай життя самогубством через цього. Чуєш, відкопай мене, то якщо я зараз буду... А, ні, нормально. Ще й овця впала!
<laughs> Йо!
<laughs> Та ні, ні, нормально, все нормально, все нормально. Так, я повернувся. Давай, які у нас там ще є ачівменти? На, нам, там здається, зробити дві, два ліжка, так?
Ти не боїшся, але щоб зробити десь ліжка, треба розмножити курей.
Е, е, а для чого?
Ти, овець.
Чекай, дивися. У нас є скільки овець? Двоє, так? Зараз я стрижу одну, у мене дві шерсті, і зараз я пострижу другу. І у мене три ш... У мене ж п'ять, п'ять шерсті є вже.
Все, файно, жируємо. Нас аж п'ять шерсті.
Чуєш, давай якось цей, зробимо все в купці, щоб не цей. Ось, наприклад, скриню поставимо до цього, до верстака ближче і так далі.
Ні-ні-ні, в хату вже можна нести.
Так?
О, диви, яка у нас модна хата.
Це хата. Оце хата. Це ти називаєш хату?
Майбутнє. <coughs> Майбутня та.
Ах.
Так, це майбутня хата наша.
В тебе є хоча б один паросток, чуєш?
О, вугіль.
Я так і не почув твою відповідь. Тебе є паросток хоч?
Чого саме?
Та чого, хоча б чогось, когось дерева.
А, ні, а, а.
Ти розумієш, що ми тут виживати більше не будемо? Тому що у нас немає дерева. Ем...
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 Є, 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 є.
Є?
Жируєм. Є, та, є, є, є.
Чуєш, а режим який був? Та зараз режим який стоїть? Peaceful чи...
А, ну, поки так.
Е...
Говорили перший, здається, там першу, типу, серію, чи не серію, а перші пару хвилин грати, без, ну, типу, на пісволі, щоб нормально розжитися, а потім вже включити. Тому і, походу, цей спаунер був е, зроблений.
А, ну.
Типу, щоб вони не, не очікували, що там зразу підуть, типу, так.
Ну, ну. Я просто порився вниз за круглячком, а то спавнив. Десь у нас вон е, кури вже яйця одне кин... ну, дали. Два на яйця, чуєш?
Кинули? Ого.
Знесли. <laughs> Так, чим тобі допомогти? Чим тобі допомогти? Ове, чуєш?
А, мені треба...
Все, ми виконали перший achievement.
Який?
Е, у нас вже є два ліжка. Просто тільки що, тому що наші овечки дуже швидко це.
Юпі! <coughs> Ой.
Е, не роби так, будь ласка, не роби так.
Чекай, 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 я, я ламаю той верстак.
Ні, ні, кинь мені деревця, чуєш? У мене немає. Кинь мені дерево.
Так.
Кинь мені дерево.
Секунду. Тут ті скрині від спаунера.
А, кинь мені дерево.
Секунду.
У нас тільки один паросток, і ми, як то кажуть, прокакали решту паростків.
Бомжі. Ми бомжі.
Ну, по суті, то так.
Дай мені один кругляк.
<laughs> Е, тримай.
І палички.
Е, тримай.
А спасибі.
Так, зробимо ліжечко. Так, і ось так. Все, перший achievement готовий.
Да?
Для мене, а для тебе ні. <laughs>
О, ти, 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 ти.
Шо, шутка, шутка.
Безсовісно.
Тримай.
Бездушно.
Жартую, тримай. Ліжечко.
О, спасибі.
До речі, вже ніч настає, так що давай якось поставимо ліжечка наші і засейвимось тут.
То вже, то вже нічка пережили ми нічку. Треба вже включити, якщо не помиляюсь, діфіку.
А я йому. А що я маю робити? Мені треба його включати чи ні?
Я включу зараз.
Не знаю, чи щось помогло, то що зробив, але нехай буде. Так, наша серія вже так непогано йде, ну що.
Йошкін!
Що? Лиш не кажи, що у нас ні одного гриба немає.
А та гриби то є, але тут земля ж того має бути, а не там.
Ах ти, а вона зараз наросте, не бійся.
А?
Вона зараз виросте на цих во, блоках. Вона розмножається.
Я.
Так що не бійся.
Так, що я можу зробити? Що я можу зробити? А, точно, в мене ж є ідея. Е, яка там є ачівка щодо городу, там щось таке є?
Та є город, але дайте спочатку давай хату зробимо, чуєш?
Та, ні, ну, та, блін, це, це без питань, я поки зроблю тільки безкінечний цей. Самі. Мені цікаво, тут десь лава є.
Не знаю.
Аби не помішало, тому що, я думаю, наш острів, ну, то, ну, ну, то нормально.
Чуєш, дивись, тако, е, дивися. Лишаємо тут двоє траву. А наш тобі ж генера... генератор?
Та не генератор, просто безкінечний цей. Водичка.
Ну так вож є вода, дивись, скільки води.
Та вода може цей, але це наше озерце, ми тут рибу будемо ловити і так ця фігня.
До речі, нам треба зловити щось вісімнадцять рибин чи що таке. шістнадцять.
Скільки? Ви знушаєтесь? А, а, в нас є, до речі, плани пауків, так що потім можна зробити вудочку. Ти поставив вже режим цей?
Що? А, до речі, так.
Давай, став, став, став.
Є.
Так, я добуду зараз вугільце.
Дай мені дерево. О, верніше, посади тут два дерева.
Ти думаєш, в мене є дерево?
А тебе ж паросток був, вроді.
А, є. Ти мені окей. Ти розумієш, у нас тільки одне дерево. Якщо воно не цей...
Ой-ой-ой-ой.
Ти що зробив? Що зробив? Ей! Ти за... за... Ну, окей. До речі, у нас тільки один паросток.
Я хочу, я тут трошки хочу підрівняти територію. Не, не, не ламай, не ламай.
Ось тут.
Так, я поки замурую цей наш.
Мені цікаво, а дерево, а дерево взагалі виросте, то, по-моєму, замало дуже буде.
А я хризи вообще.
Так, я поки розмножу курочку. У мене є два лишніх всіх, во. Можу собі це дозволити.
Так, я тут трошки нашого цього закрию.
М-м-м. Все, в нас три курки, ура!
Ох. Ну там, здається, якщо ферма рахується з вісьми,
Ого. Ну, в принципі, у нас є ще два яєчка, так що, в принципі, я їх збережу поки, але потім.
то в нас є чотири яєчка, якщо ти не дівчина.
Що? <laughs> Ну, гаразд.
Так, загнав, я тебе загнав.
Чувач, я не знаю, у мене є два. Ось, ось дивись, в мене є моїх два яйця. В тебе є? Покажи мені їх.
У мене моїх є два яйця.
Ну покажи, давай, покажи, ось дивись, в мене в руці їх тримаю. <laughs> Гаразд.
Ти що, хворий? Я, я... О! Ще одна курка.
Та жартую, чувач, давай так.
Диви, у нас ще одна курка є.
Так, я зроблю зараз нам пічку.
Ем, так, пічку нам треба.
Ти можеш мені круглячка? Ти можеш, ти можеш дати мені круглячка? Чуєш?
Дав. Що ти бігаєш?
<laughs> Що не можна бігати, чи що?
Не можна, я не дозволяю.
Ти с- Ну окей. Ну, я думаю, <laughs> ми вже за цю серію так зробили дуже всього багато, так що давай, напевно, закінчимо.
Ну ти, ти що, хворий чи що?
Хворий чи що? Давай ставай біля корови, закінчуємо.
Де, зараз, чекай, я то добудую.
Коровка. Коровка. Знаєш що?
Я надіюсь, що от, от, от цей пісочок він не буде розмножуватись.
Пісочок. А, це ж тут. Ти тільки одну залишив!
Так.
Та по суті розмножиться, але цей. Не їж кавунчик.
А?
Не їж кавун. Ти чуєш мене? Посади тросник і не їж кавун.
Так.
М, Який прикольний тросник став.
А, тут, тут ні, у нас. Зроби мотику.
Кавунчик. Ну, почекай. Цукрова тростина, ось, правильно ти казав, я щось не цей.
Зроби мотику.
Цукор. Зараз. М-м, ти вдарив два рази курку? Ти вбив курку!
Ніфіга.
А хто вбив курку? Мені здалося, чи померла курка?
А?
Так, пробач мене, але зараз на задньому плані летить літак, і я б зараз, чесно кажучи, не знаю, що б з ним зробив, але не суть.
А що я залізо знайшов? Ну ладно.
Я лише залізо. Моє залізо. На.
Та чекай, на нашу мені то залізо поки? Треба ж кажу хату збудувати, щоб ще один ачівмент виконати.
Та окей, окей, дай мені цей гарбузика.
Ні.
Гарбуз і кавун, дай мені.
Да.
Посадив тут гарбуз, два гарбуза і два кавуна. І по, а посередині щось там посадив. Ем.
Є, є, є,
Так.
о, є один кавунчик.
Окей. Головне, щоб кавун... Ні, ні, ліпше отут не сади. По причині, що може. Я не знаю, може таке бути чи ні, але кавунчик може вирости на оцім, на міцелі, і міцелі просто зникне.
А, ні, ой, чи грядку не затоптав. Ладно, давай, завершуємо. Таке ж ліжко поставлю.
Давай завершуємо. Що ти збудував таке, я не розумію. <laughs> А де моє ліжко?
Де?
А, що ще налякався.
Сраці на гіляці.
Ні, ні, та, так я не поставлю. <laughs> Так, ось так. Давай, вставай на ліжко. На, на скриню давай, на скриню, на скриню давай. Біля мене. М-м-м. І з вами був я, Blackhawk U A, зі мною був сьогодні Cool Smash і оця корова. І ми завершуємо перший... Першу серію, так би мовити, нашого виживання. Кубик. Може, щось скажеш на кінець?
Е, дупа!
Бувайте.